Девіз нашої компанії «Разом працюємо, разом виграємо». Мені дуже приємно мати такого партнера. Е, Дуже просто, легко, е, розуміємо і е, боюсь не підвести, будемо старатися по максимуму. Е, Дай Бог Сергію Васильовичу розвивати свій напрямок аграрний. Ми чим зможемо, допоможемо. Е, Компанія «Ерідон Тех» на ринку вже більше п'ятнадцяти років, має великий досвід, великий асортимент техніки. Маємо сервісну службу і максимально притримуємося гарантійних зобов'язань і допомагаємо нашому партнеру. Тому дякую, Сергій Васильович, і успіхів в новому році. Дай Бог, щоб двадцять п'ятий рік був не гірший, ніж двадцять четвертий. Гарних врожаїв, гарних цін і хороших партнерів.
Дякую Ерідон Тех та Ерідону. Нас е, об'єднує і співпраця, і дружба вже більше ніж вісімнадцять років. В цьому році ми другий рік проводимо перевооруження технічне нашої організації. І так як до нас відноситься Ерідон Тех, ну, це повчитися потрібно в других компаніях, то що буває так, що ми тільки побалакали, ще кредита нема, цього нема, техніка вже працює в нас у підприємстві. Я дякую за співпрацю, я думаю, що ми надалі будемо співпрацювати. Саш, спасибо.